Динамо може розраховувати на шалені кошти після трансферу Забарного. Колишній гравець жорстко розкритикував Шовковського, а також потенційний відхід Ваната до АПЛ. Усім привіт! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми розкажемо вам про усі головні та найбільш актуальні новини, які стосуються київського «Динамо». Але перед тим, як ми розпочнемо, хочемо попросити вас про підтримку нашого молодого та нещодавно створеного проекту. Зробити це можна шляхом підписки на канал. Нас вже майже 3000, і я сподіваюся, що це відео допоможе, власне, цієї позначки досягти. Дякую, а тепер погнали! Розпочинаємо ми із трансферних новин, і тут поговоримо про трьох футболістів. Перший тут колишній захисник команди Євген Макаренко, який відверто заявив про бажання підписати із «Динамо» контракт. У коментарі для українського футболу 34-річний гравець сказав наступне: «Я відкритий до пропозицій. Хто побачить це інтерв'ю, можемо поспілкуватися. Пріоритет, звичайно, є, це «Динамо». Але я, звичайно, розумію, що у клубі є свої амбіції. Загалом хочеться пограти у стабільній команді, яка ставить перед собою якісь серйозні цілі». У контексті повернення до Києва поговоримо і про Антона Царенка, який знову грати в Україні поки особливо не хоче. Спортивний директор польської Лехії з Гданська Якуб Ходорковський заявив, що клуб планує продовжити оренду гравця. Нині перемовини між сторонами тривають. Раніше повідомлялося, що Лехія не отримала ліцензію на сезон, втім вони працюють над тим, аби улагодити всі проблеми та в наступному чемпіонаті все ж мати змогу виступати. Водночас, за повідомленням каналу «Динамо Київ Інсайт», Царенко може вирушити на літній збір із «Динамо», якщо оренду продовжено не буде. Ну і ще одне гучне повернення в «Динамо» може статися влітку. Тут мова про Артема Шабанова. За даними та то таке, «Динамо» зараз зайняте пошуками центрального захисника, і Артем є хорошою кандидатурою. Він має досвід виступів в УПЛ, ну і раніше, звичайно, був гравцем білосиніх. У нинішньому сезоні на його рахунку 29 матчів у складі Олександрії, він забив один гол та віддав один асист. Ну а далі про того, хто може і, напевно, хоче покинути «Динамо» цього літа, це Владислав Ванат. Тим паче, що пропозиція є, і ця пропозиція від клубу АПЛ. Втім, продавати свого лідера «Динамо» поки не поспішає. Отож, за даними та то таке, Ванат присутній у трансферному шорт-листі Сандерленда на позицію нападника, там розглядають ще двох кандидатів.
Цього сезону Сандерленд виступає у чемпіоншипі, і наразі на цю команду чекає фінальний матч за вихід в АПЛ. Це буде гра проти Шеффілда. Приглядаються до Влада і команди з Туреччини. Втім, місцеві ЗМІ запевняють, що «Динамо» не буде вести щодо цього футболіста жодних перемовин, допоки не відбудуться матчі кваліфікації Єврокубків. Білосині дуже розраховують на допомогу нападника у вирішенні завдання щодо виходу в основний етап Ліги чемпіонів. Тут давайте поговоримо і про Іллю Забарного, потенційний літній перехід якого може принести киянам чималі кошти. За словами британського журналіста Марка Дугласа, Ньюкасл цілком може заплатити за оборонця 60 мільйонів євро. Враховуючи попередню інформацію про те, що «Динамо» має бонус у розмірі 30% від наступного продажу Забарного, це може поповнити казну команди на майже 20 мільйонів євро. Ну а завершимо ми сьогодні колишнім гравцем «Динамо» Миколою Морозюком. У нещодавньому інтерв'ю для «Трибуни» він доволі жорстко пройшовся по своїй колишній команді. Чи можу я сказати, що мені не подобається гра «Динамо»? Це примітивна відповідь. На це є дуже багато причин. Як на мене, це проста гра, яка на сьогодні приносить результат, але я не бачу якогось стилю від Шовковського. Командна гра, швидкість, дисципліна, самовіддача. Але потрібно враховувати багато факторів, тому не можу сказати, чи Шовковський винуватий, чи гравці винуваті. Те, що мені хочеться більш творчої та цікавішої для ока гри, це не так легко зробити, сказав Морозюк. А чи поділяєте ви таку думку, напишіть у коментарях. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Нагадаємо наше прохання, яке було ще на початку. Якщо ви досі не підписалися, підпишіться, будь ласка, на наш новий проект. Дякую вам, скоро побачимось.